Сьогодні, ну, їздив у лікарню до кума. Поки був у лікарні, був я там, ну, менше години. Три рази лунала <laughs> повітряна тривога. Зараз додому прийшов, вже поснідали, ой, повечеряли. Знов гуділо, ну, півгодини тому. Зараз гудить. І цілий день сьогодні. І дружина розповідала, вийшла з сусідкою, щось там балакають. Бачите, як все покошено. І травичка свіжекошена, так пахне. Балакають сусідка, каже, що то жужить таке? Вони, ну і тривога ж лунала. Вони голову підіймають, о, прямо над нами, над домівкою летить. Шахед чи хто зна воно. Якась. <clears throat> Щось летить. А сусідка, що він такий маленький у небі? Невже він, ну, опасний, як українською? Та да. Дружина каже, може пів будинку рознести, на жаль. Отаке. Багато, багато тривог. Неспокійно. Але всі звикли, навіть дівчатка. Як коли тільки з Миргорода приїхали, вони не гуляли, не виходили на вулицю, коли гуділо. А зараз та підемо гуляти. О, знов. Знов загроза ударних БПЛА. Знов літає щось, шахеди, квітиці, які там гербери, що там. Ай, ладно, будемо сподіватися. Всі до укриття, да, Максику? Все, всім тихого вечора. <laughs> І такий тихий, який маємо. Щось там гудить, да. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.